Вітаю, друзі, з вами Lemok, і це майже, ну, передостаннє фактично відео по зимових віражах в літачках. Дивіться, з нас залишається ще 4 дні. Тому, в принципі, хто там що не доробив, не дозбирали свої нагороди, які ви хотіли, то маєте ще часу. Я от думаю, чи варто доходити до 289 рівня, чи підзабити, тому що компенсацію за XFL я вже забрав. Не знаю, сумніваюся трошки, ну, але тим не менше. Дивіться, у нас зараз ще додали завдання. Завдання вихідного дня. Окрім резервів на досвід і на все інше, в нас є можливість заробити, як завжди, на вихідні по дві коробки. <coughs> Два унікальні трофеї. Давайте подивимося, власне, а що випаде. У мене їх аж шість назбиралося, тому будемо ті от унікальні відкривати. Так, погнали. Нічого. Ну, тобто майно для літаків, це, в принципі, для танкістів не сильно цікаве. Ну, в нас же в танках ідуть, це, марафончик іде, золото потрібне, тому будемо старатися витягнути золото, правда ж? О, 200 золота відразу випало. Як тільки про нього зайшла мова. Ну, ще 200 має нам дати. Так, 50 дало. І 10 тисяч вільного досвіду. Досвід нам знадобиться для конструкторського бюро, воно також вже, в принципі, на підході. Тому, в принципі, гарно. І ще одна коробочка. Надіюсь, буде золото. Та-дам! Так, 500 золота, чудово. Ітого мені випало 750 золота за шість коробочок. Ну, це жирно, звичайно. Нормально. А ці коробочки я поки що не буду відкривати, нехай собі стоять на чорний день, так би мовити. Отже, я вже маю фактично, ну, трошки треба було б добити, звичайно. Ну, я подивлюся, не знаю. Можливо, я і дороблю ті завдання до 289-ї позиції, скільки там в мене залишається. 71 бій зіграти за 4 дні. Ну, в принципі, це не так уже й багато. Подивлюся. Подивлюся. І, в принципі, до конструкторського бюро я готовий, і до марафончика, в принципі, також готовий. Тому, як тільки закінчиться в літачках подія, у нас стартує в танках марафончик. От такі от справи, друзі. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!